Ну, враховуючи, що мало хто з вболівальників чогось чекав від цього матчу, то нічого й не сталося, десь подібне й очікували. Щодо самовіддачі, здається, претензій немає, а майстерність вже як є. Дякую, що не 7 штук, як бувало, і добре. То був ідеальний огляд матчу Україна-Франція. Qualify ЧС 2026. Виходить, кидайте номер карти, все. А що ще говорити? Збірна України поступила збірній Франції у першому матчі кваліфаю на чемпіонат світу 2026 року. Як то кажуть, все було доволі очікувано ще до того, як автобус був заправлений. Хоча давайте будемо відверті, трішки перчинки наші козаки у другому таймі дали. Я про ті моменти, де ми могли двічі забити. Ну, другий тайм супер, якби не помилка Забарного і якість Мбаппе, то могли б розраховувати на нічию. Давно не відчував позитива в грі збірній. Не збавляти обороти, а тільки прибавляти. Стоп! Занадто багато позитиву, зараз же ж хайпово тільки критикувати збірну. Коли ж цей Ребров бол закінчиться, Боже, дай нам сил. Є декілька варіантів. Перший: Ребров провалює відбір на чемпіонат світу, займає третє місце у групі, його виганяють. Варіант 2: Ребров бере друге місце у групі на валідолі, нервах і так далі. Хоча колхози, з якими рубаємо за друге місце, наскільки нікчемні, що слів нема. Ну, у стиках проходимо чемпіонат світу, Ребров лишається тренером, ймовірна ганьба на чемпіонат світу. Варіант 3, все те саме, але Реброва зупиняє Італія у стиках, він лишається тренером, бо ну блін, Італія, ну йо-майо, все. Давайте будемо, друзі, відвертими, от коли ми говоримо про цей матч, яким би генієм чи ні був Сергій Ребров, скільки б ми не готувалися до цього матчу, коли проти тебе водночас грають мінімум 3 чудаки, які попадуть в топ-3 номінантів на золотий м'яч, то come on! І то я говорю тільки про трьох, там, в принципі, ще десь плюс 3-4 гравці в топ-10 попадуть. І то все один суперник, збірна Франції. Ну, про що <laughs> можна говорити? Там треба брати Мішу Кополовця, множити його ті церковні ефекти на 100, і, можливо, тоді щось вийде. Центр поля, наприклад, прийти. Ми на фоні Єврокубків там скаржимо, що рівень такий собі, а тут збірна Франції на фоні. Альо. До речі, про Єврокубки. Друзі, вже 5 років ми щоосені дивимось і говоримо про Єврокубки. І в якомусь сенсі ми просто діти. Бо дехто знає свою справу вже цілих 15 років. Це я про Телемарт. А ви про що подумали? Телемарт – це найбільший магазин комп'ютерної техніки в Україні. І в період з 1 по 14 вересня у них триває акція «День народження Телемарт ЮА». А це значить акції на рівні Чорної п'ятниці, безкоштовна послуга збірки і купа іншого цікавого. Про цих друзяк ми вже говоримо не вперше. І причина тому зрозуміла. Вони знають свою справу і якісно її роблять. А не вітати друзів з днем народження то якось неправильно.
Погодьтесь. Лінк на круті промо від Telemart.ua з нагоди дня народження будуть в описі під відео. Мерщій туди. Ну, як додивитись відео, звісно ж. Ще раз, банальний приклад, точніше порівняння. Іван Калюжний у нас опорник, там Орельєн Чуамені. Що в цьому матчі робить Калюжний? Ну ж його просто розривають. У чому був сенс цієї задумки ставити гравця Металіста, який навіть близько Єврокубки не нюхав? Ой, блін. Іван Калюжний перейшов з Олександрії в Металіст 1925 і грає проти збірної Франції. У мене нема претензій до Калюжного. Мене просто набір слів розсмішив. Замість Івана треба Очеретька запускати. Його треба було з перших хвилин випускати. Калюжний, як п'яний мужик з району, бігає по полю. Додаємо до того, що суперник на дві голови вище, те, що у нас не грав Циганков, на Ярмоленка забили болт, Яремчук не грав, Миколенко не грав, лідери відверто не в найкращій формі, Довбик ви і самі бачили, Зінченко травми, мало ігрової практики, хоча він від Флешскору отримав найвищу оцінку серед наших хлопців. А Судаков там до Бенфіки переїжджає, ну це все впливає, безумовно. Ну і до Реброва питання може ще бути. Там по плану, по вибору складу. Ви бачили? Він спитав у Дешаму, що там з Дембеле. Може, він думає, що Францію тренує? Якщо так взяти, то в принципі окремо в мене немає до когось питань по нашим футболістам. Всі гризли землю, всі старались, всі віддавалися на 100%. Тут питань немає взагалі по самовіддачі і так далі, то подібне. Нуль питань. Зокрема, от класно відзначили Трубіна. Трубін себе відчуває зараз як риба в воді, в Бенфіці теж оборони немає, і всі матчі треба витягувати на своєму горбі. Варто відзначити, друзі, Забарного, Ілля міг забити в цьому матчі. Знову ж таки, він дефав як міг. Момент з Мбаппе то вже просто квінтесенція всього, що було от в цьому поєдинку. Найдорожчий та найкрутіший у них, найдорожчий та найкрутіший у нас. При тому, що обидва топорі, але все-таки, ну от, ідеальний показник класу. Це наш топ-1, це наш флагман нині Ілля Забарний, ну і французький флагман Кіліан Мбаппе. Все. Один в один навіть. Ну, це було логічно, захисник-нападник. Один в один зустрілись, Мбаппе виграв, забрав 3 очки. Але знову ж таки, глобально це ні про що не говорить. Клас є клас. До речі, слово «клас» максимально у мене підходить до того, що було на трибунах у Вроцлаві під час цього матчу.
Давайте трішки зафіксуємо. Збірна України поступила збірній Франції, яка на голову вища за нашу команду. Ми оборонялись 90% поєдинку, іноді, точніше, 3 рази в другому таймі вийшли з оборони, спробували забити і були дуже близькі. Не вийшло, не фартануло, але щастить сильнішим. І все. Хоча, направду, цей матч зароджує двоякі відчуття. Ну, по-перше, судячи по тому, як ми грали проти Франції, ну, типу, ми на щось здатні. Це мене радує, особливо якщо взяти те, що я там останній час бачу в виконанні збірної та й наших клубів <laughs> загалом. Ну, виникає думка, що на нас очікує щось позитивне проти Азербайджану, Ісландії. Є відчуття, що все буде окей. Але знову ж таки згадуються ті моменти, коли ми от проти сильних опонентів щось показуємо, плюс-мінус, і потім як вийдемо, потім як накладемо. Не хочу про це наразі думати, але цей матч наразі у мене викликає позитивні відчуття. Ми гризли, ми боролись, ми особливо нічого не дали створити французам, попри те, що вони володіли м'ячем 90% часу, ми мали свої моменти, що вже важливо і що показує, що проти будь-якого суперника, а вибачте, збірна Франції, ну, ви розумієте, який це level, який це high level, не просто level, high level, на фоні них ми теж можемо створювати. У мене є оптимізм. У мене є оптимізм, я не хочу зараз висипати дифірамби і так далі, тому подібне. Це команди Реброва, це валідол, це нерви і так далі. Не хочу зараз нікого нахвалювати, просто скажу, що на фоні збірної Франції все виглядало досить, досить непогано. Далі Азербайджан. І от сподіваємося, що хлопці самі в себе, ну, в хорошому сенсі повірять і вийдуть і покажуть хороший результат. Ми вже, в принципі, зараз можемо робити висновок. Ми будемо боротися за друге місце, і далі вже в плей-офф будемо щось там пробувати робити. Матч з Францією перший — це був такий, знаєте, момент, де можна було, в принципі, от дати якусь надію. Не вийшло. Далі суто розраховуємо на те, що вийдемо в плей-офф і там щось вийде. Не підведіть. Отак. Друзі, це були мої думки по матчу Україна-Франція. На сьогодні все. Свої думки пишіть в коменти. Почуємось, па-па.